If you're like most leaders I know, you often feel like there's way too much to do and there's not enough time in the day.
Якщо ви схожі на більшість лідерів, яких я знаю, ви часто відчуваєте, що у вас занадто багато справ, а часу на них не вистачає.
So you often focus on managing your time, but you'd also be wise to focus on managing your energy.
Тому ви часто зосереджуєтесь на управлінні своїм часом, але було б мудро також зосередитись на управлінні своєю енергією.
In this episode, we're going to talk about the art of energy management.
У цьому епізоді ми поговоримо про мистецтво управління енергією. Ми раді, що ви знову з нами на черговому епізоді лідерського подкасту Крега Грошела, де ми з неймовірною пристрастю вкладаємо в лідерів, тому що знаємо, що коли лідер стає кращим, виграють усі.
Hey, it's great to have you back with us for another episode of the Leadership Podcast, where we are incredibly passionate about investing in leaders because we know that everyone wins when the leader gets better.
Якщо ви вперше дивитеся або слухаєте нас, дозвольте мені розповісти вам, чим ми займаємося.
If it's your first time to watch or to listen, let me just tell you what we do. On the first Thursday of every single month, we release a brand new leadership teaching.
Кожні 2 тижні ми публікуємо один із епізодів подкасту про лідерство українською. Якщо подкаст став для вас корисним, я б хотів запросити вас підписатися на нас.
In fact, if it's helpful to you, I would love to invite you to subscribe to the podcast.
Якщо ви хочете отримати нотатки з питаннями та іншим корисним контентом, ви можете перейти за посиланням в описі.
If you would like the notes that have the questions and other helpful content, you can go to life.church.
Ви можете обговорювати нотатки з колегами або друзями.
If the content's helpful to you, it would mean a lot to me if you would rate it or review it, write a review wherever you consume the content.
Якщо вам подобається те, що ми робимо, я буду дуже вдячний, якщо ви оціните його або напишете коментар. І величезне спасибі тим з вас, хто ділиться в соціальних мережах, запрошуючи інших стати частиною нашої спільноти.
And a big, big thank you to those of you who are sharing on social media, inviting others to be a part of our community.
Це дуже, дуже багато для мене означає.
It means so, so much to me. Let's dive into new content today.
Перейдімо до нашої теми. Ось дещо, що я знаю про вас як про лідера.
Here's something that I know about you as a leader.
Я знаю, що дуже-дуже ймовірно, ви прагнете досягти успіху і змінити на краще життя людей, які вас оточують.
What I know is you're very, very likely driven to succeed and to make a big difference in the lives of people around you.
І оскільки ви цього прагнете, то ви часто говорите речі, які говорять багато інших лідерів, що прагнуть успіху.
And because you're driven, you'll often say things like a lot of other driven leaders will say.
Ви кажете, хотілося б мати більше часу в добі.
You'll say, I wish I had more time in the day.
Мені не вистачає годин.
There's not enough hours in the day.
Я часто відчуваю себе перевантаженим, занадто багато всього треба зробити.
I often feel overwhelmed. There's just too much to do.
Ви можете казати, мені важко відключитися після роботи, важко бути в моменті.
You might say, I have a hard time disconnecting after work.
Ви можете казати, мій баланс між роботою та особистим життям не дуже вдалий.
It's difficult to be in the moment. You might say, my work-life balance isn't great.
Я настільки давно не бачив своїх дітей, що не пам'ятаю їхніх імен.
You might say, I haven't seen my kids in so long, I can't remember their names.
Сподіваюся, що це не так, але буває всяке.
I hope that's not the case, but perhaps it is.
Тож, що ви робите, коли у вас забагато справ?
So what do you do when you're overwhelmed with too much to do?
Якщо ви такі ж, як і багато інших людей, ви приходите на роботу раніше або залишаєтесь на роботі довше.
If you're like a lot of people, you tend to come into work earlier or you stay later.
Ви працюєте більше. Можливо, коли ви йдете додому, ви ще трохи працюєте вдома.
You work harder. Perhaps when you go home, you work some more at home.
Ваш розум настільки напружений, що ви не можете спати ночами.
Your mind is so wound up you can't sleep at night.
Ви хотіли б робити те, що вам подобається, але відчуваєте, що не маєте часу.
You'd like to do things that you enjoy, but you feel like you don't have time.
А якщо робите те, що любите, ви відчуваєте провину за те, що непродуктивні.
And then if you do something you love, you feel guilty because you're not producing. So you try to take some time off, but you can't completely unplug.
Тож ви намагаєтеся взяти трохи часу на відпочинок, але не можете повністю переключитися.
Then you're really excited about your upcoming vacation or your break.
Тоді ви з нетерпінням чекаєте на майбутню відпустку або перерву, але коли вони не дають того, чого ви очікували, ви відчуваєте себе ще більш безнадійними, пригніченими, дратівливими, розчарованими.
But when it doesn't deliver exactly what you expected, you feel more hopeless, more overwhelmed, more irritable, more desperate. You've got more plates spinning, but you believe you can't stop.
Ви розриваєтеся між різними завданнями і навіть не вірите, що можете зупинитися.
You feel trapped, like it will never, ever change.
Ви відчуваєте себе в пастці, ніби це ніколи не зміниться.
I'm guessing this perhaps describes some of you in some portion or another, even now in your leadership.
Гадаю, що це, можливо, описує декого з вас в тій чи іншій мірі навіть зараз, коли ви перебуваєте на керівній посаді.
What you likely think is what I often thought, and that is This, that you have too many things to do and too little time.
Ви, напевно, думаєте про те, про що часто думав і я, а саме, що у вас занадто багато справ і занадто мало часу.
But what if the real issue is that you're doing some of the right things, but you're doing them at the wrong times or in the wrong ways?
Але що якщо справжня проблема полягає в тому, що ви робите деякі правильні речі у неправильний час або неправильними способами? Ми часто думаємо, що нам потрібно попрацювати над своїм тайм-менеджментом, що може бути правдою, але швидше за все було б розумніше зосередитися на управлінні енергією.
You often think that you need to work on your time management, which may be true, but more likely you'd be wise to focus on your energy management.
І саме про це я хочу поговорити в цьому епізоді.
And that's what I want to talk about in this episode. The theme is the art of energy management.
Тема «Мистецтво управління енергією».
Now, why does this matter so much?
Чому це так важливо?
It matters because time is a finite resource.
Тому що час – це обмежений ресурс.
In other words, no matter what you do, you only have 24 hours in a day, 7 days in a week.
Іншими словами, що б ви не робили, у вас є лише 24 години на добу, 7 днів на тиждень.
Time is finite.
Час обмежений.
But energy, on the other hand, is a renewable and replenishable resource.
Але енергія, з іншого боку, є відновлюваним і поновлюваним ресурсом.
In other words, you can never, ever create more time, but you can create more energy.
Інакше кажучи, ви ніколи не зможете створити більше часу, але ви можете створити більше енергії.
That's why I want to look at energy management, not just as a science, but also as an art.
Ось чому я хочу розглядати енергоменеджмент не лише як науку, а й як мистецтво.
Energy management is a science.
Енергоменеджмент – це наука.
In other words, if you get adequate sleep, you exercise, you eat a healthy diet, your body will naturally create more energy.
Якщо ви висипаєтеся, займаєтеся спортом, правильно харчуєтеся, ваше тіло природним чином вироблятиме більше енергії. З іншого боку, якщо ви живете на межі можливостей, не їсте нічого крім нездорової їжі, ведете дуже недисциплінований спосіб життя, ваше тіло виснажиться і в ньому стане менше енергії.
On the other hand, if you do the opposite, if you burn the candle at both ends, you eat nothing but junk food, you live a very undisciplined life, your body will diminish and be depleted with energy.
Управління енергією – це наука, але це також і мистецтво.
Energy management is a science, but it's also an art.
І саме на цьому я хочу зосередитися.
And that's what I want to focus on.
Якщо ви спостерігатимете за власними ритмами, то помітите, що те, що заряджає вас енергією, буде відрізнятися від того, що заряджає мене.
If you observe your own rhythms, you're going to notice that what energizes you is going to be different than what energizes me.
Те, що висмоктує сили з мене, буде дуже відрізнятися від того, що висмоктує сили з вас.
What sucks the life out of me is going to be very different than what sucks the life out of you.
Управління енергією – це мистецтво.
Energy management is an art.
Тож, знаючи це, ось що ми спробуємо зробити.
So knowing that, this is what we're going to try to do. Let me say it twice.
Я скажу це двічі.
We're going to experiment to create the optimal environment and rhythms for your peak production and fulfillment.
Ми будемо експериментувати, щоб створити оптимальне середовище та ритм для вашої максимальної продуктивності та самореалізації.
Let me say it again.
Я повторю, ми будемо експериментувати.
We're going to experiment. We're going to try different things and we're going to study the results.
Ми будемо пробувати різні речі і вивчати результати.
We're going to experiment to create the optimal environment and rhythms for your peak production and fulfillment.
Ми будемо експериментувати, щоб створити оптимальне середовище та ритми для вашої максимальної продуктивності та реалізації.
Why?
Чому?
Because what is leadership?
Бо це про лідерство. Що ж таке лідерство?
There are many different definitions of leadership, but here's a good one.
Існує багато різних визначень лідерства, але ось хороше.
Leadership is the art of harnessing human energy to create change.
Лідерство – це мистецтво використовувати людську енергію для створення змін і для досягнення результатів.
Harnessing human energy to create change, to make a difference, and to get results.
Лідерство – це мистецтво використовувати людську енергію для створення змін і для досягнення результатів.
And the first person you have to lead is always you.
І перша людина, яку ви маєте повести за собою, це ви самі.
So as we talk about the art of managing energy, let's start with two big ideas.
Тому, коли ми говоримо про мистецтво управління енергією, почнімо з двох основних ідей.
The first one is this.
Перша з них така.
Number one, you're better at some things at some times than others.
Є моменти, коли щось виходить краще, ніж у інший час. Є речі, які є більш природними для вас.
There are things that come more naturally to you.
Ви краще справляєтеся з певними завданнями в певний час дня або тижня, ніж з тими ж завданнями в інший час.
You're better at certain tasks at certain times of the day or week than you are doing those same things at different times.
Наприклад, деякі з вас більш креативні в першій половині дня, інші відчувають припливи енергії вночі.
For example, some of you are more creative early in the day. Others of you, you get bursts of energy at night.
Дехто любить працювати під тиском дедлайнів, що додає мотивації, інші з вас хочуть працювати набагато-набагато швидше і закінчити роботу задовго до дедлайну.
Some of you like to work under the pressure of deadlines that gets you motivated. Others of you, you want to work way, way, way ahead and finish long before there is any deadline in sight.
Дехто з вас отримує енергію, перебуваючи в оточенні інших людей, інші отримують енергію з часу, проведеного на самоті.
Some of you, you get energy from being around other people. Others of you, you get energy from time alone.
Деяким із вас легше працюється на початку тижня, коли ви сповнені сил, інші ж краще працюють наприкінці тижня, коли набирають обертів, виконуючи справи, і люблять завершувати їх на відмінно.
Some of you, you're better early in the week when you're fresh. Others of you, you're better later in the week when you've gained momentum by getting things done and you like to finish strong. Number one, you're better at some things at some times than at others.
По-перше, деякі речі у вас виходять краще в один час, ніж в інший. По-друге, ми повинні визнати, що різні завдання забирають різну кількість енергії.
Number two, we need to acknowledge that different tasks take different amounts of energy. Different types of tasks that you do, conversations that you have, responsibilities that you perform, they take different amounts of energy.
Різні типи завдань, які ви розв'язуєте, розмови, які ви ведете, обов'язки, які ви виконуєте, забирають різну кількість енергії.
For example, creating content takes a different amount of energy than just sitting in a meeting, which takes a different amount of energy than making decisions, which takes a different amount of energy than coaching someone, or a different amount from giving a presentation.
Наприклад, створення контенту вимагає одного рівня енергії, тоді як участь у зустрічі – іншого. Прийняття рішень потребує ще іншого рівня енергії, як і коучинг когось чи проведення презентації. Ось чому ви можете робити те, що просто ненавидите, те, чого боїтеся протягом 4 годин, аж 4 годин.
That's why you can do something that you just hate, something that you dread for 4 hours, only 4 hours. And at the end of the time, you are completely drained, frustrated, and exhausted.
І в кінці цього часу ви повністю виснажені і розчаровані. З іншого боку, ви можете займатися улюбленою справою впродовж 10 годин.
On the other hand, you can do something that you love for 10 hours. And at the end of the day, you may be physically tired, but you're emotionally <laughs> charged, you're replenished, and you may feel like you need a good night's rest, but you're ready to go and attack the next day because you did something that was energizing to you, something that was fulfilling to you, something that hit in the sweet spot.
Наприкінці дня ви можете відчувати фізичну втому, але водночас бути емоційно зарядженими та сповненими енергії. Ви можете потребувати доброго відпочинку, але бути готовими рухатися вперед і впевнено братися за нові справи наступного дня. Адже ви зробили щось, що додало вам сил, принесло задоволення і відбулося за сприятливих обставин.
Now, what does this mean for us?
Що це означає для нас?
Because you're better at some things at some times, and because different tasks take different amounts of energy, what I would encourage you to do is do what I call an energy audit.
Оскільки певні речі вам вдаються краще в конкретний час, а різні завдання потребують різного рівня енергії, я б порадив вам провести те, що я називаю енергетичним аудитом.
An energy audit.
Наша мета – це дуже чітко і дуже конкретно визначити дві речі.
Our goal is to very clearly and very specifically determine two things. Number one, what is it that drains you?
Перше, що вас виснажує, і друге, що вас підтримує.
And number two, what is it that sustains you?
Перше, що вас виснажує, що спустошує вас, що забирає у вас енергію.
Number one, what drains you? What empties you? What takes energy away from you?
Друге, це те, що вас підтримує, що підживлює вас, бадьорить і освіжає.
Number two, what sustains you? What fuels you, invigorates you, and refreshes you?
Тож як провести енергоаудит? Насправді ви можете робити це як завгодно, але ось моя пропозиція.
Now, how do we do an energy audit? You can do it however you want to, but here's my suggestion.
Я пропоную вам використовувати числа від мінус 2 до плюс 2.
I suggest that you use the numbers between -2 and +2.
Мінус 2, мінус 1, плюс 1 і плюс 2. Мінус 2 – це те, що дуже-дуже виснажує.
-2, -1, +1, 1 and +2.
Коли ви знаєте, що повинні це зробити, але боїтеся, бо відчуваєте виснаження після завершення, часто залишаєтеся розчарованими і мрієте більше ніколи до цього не повертатися.
-2 is something that's very, very draining. If you know you have to do this, you dread it, you feel exhausted when you're done, you often feel discouraged, you'd rather not ever do that again.
Це -2. -1 може бути виснажливим, але це терпимо.
That's -2. A -1 may be draining, but it's tolerable.
Ви не хочете робити це щодня, але ви можете робити це час від часу.
You don't want to do it every day, but you can do it every now and then.
Це не така вже й велика проблема.
It's not that big of a deal.
+1.
A +1 is something that's energizing, something that you enjoy, something that gives you life.
Це те, що наповнює вас енергією, приносить задоволення та додає життєвих сил. А +2 – це те, що переповнює вас енергією, щось надзвичайне.
A +2 is off the charts. It's amazing. You live to do these kind of things.
Ви живете для того, щоб робити такі речі, вам це подобається, ви почуваєтеся краще після виконання таких завдань.
You love it. You feel better at the end of doing these types of tasks. What I would recommend that you do is go through a week, maybe 2 weeks, maybe 3 weeks, and keep track of what you do every single day.
Тож я б порекомендував вам провести тиждень, можливо, 2 або ж навіть 3 тижні, і відстежувати те, що ви робите кожен день.
Then give yourself a score for the tasks as you go.
Потім виставляйте собі бали за виконані завдання, після чого подивіться на свій результат, середній бал наприкінці дня, наприкінці тижня і так далі.
Then look at your score, your average score at the end of the day, the end of the week, and such. What you'll want to do is you want to be able to clearly define, here are the things that give me energy, here are the things that deplete me of energy.
Ви зможете чітко визначити, що саме дає вам енергію, а що вас виснажує. Коли ви це розумієте, це дає вам інструменти, необхідні для здійснення змін, які допоможуть вам стати сильнішими у своєму лідерстві.
When you understand that, it gives you the tools necessary to make the changes that will help you be stronger in your leadership. I would encourage you to audit everything that you do.
Насправді, я б заохочував вас проводити аудит всього, що ви робите.
For example, let's just talk about meetings. We all have meetings.
Наприклад, зустрічі. Усі ми маємо зустрічі, але чи всі вони заряджають вас енергією?
Do all meetings energize you, right? They're all a +2. Yay, I love meetings.
Чи всі вони для вас +2, тому що ви любите зустрічі?
Or do all meetings drain the life out of you?
Або ж навпаки, чи всі зустрічі виснажують вас, залишаючи на -2?
They're all a -2. Or maybe there are certain types of meetings that energize you and certain types that don't.
Або, можливо, є певні типи зустрічей, які заряджають вас енергією, а є такі, що не заряджають.
For example, meetings that focus on the past where you're looking back, that might drain you, but meetings that are focused on the future where you're planning to do new things, that might actually energize you.
Наприклад, зустрічі, які зосереджені на минулому, на яких ви озираєтеся назад, можуть виснажувати вас. Але зустрічі, які зосереджені на майбутньому, на яких ви плануєте робити нові речі, можуть насправді заряджати вас енергією.
Meetings with certain people might drain you. Meetings with other people might energize you.
Зустрічі з певними людьми можуть виснажувати вас, зустрічі з іншими людьми можуть наповнювати вас енергією.
So we're going to audit even the different types of meetings that we're in. You want to audit the tasks you perform, the responsibilities you have, the conversations that you have with other people, the types of decisions that you make.
Тому ми будемо проводити аудит навіть різних типів зустрічей, на яких ми буваємо. Вам потрібно провести аудит завдань, які ви виконуєте, обов'язків, які ви маєте, розмов, які ви ведете з іншими людьми.
You might also audit your time away from work. In other words, when you're not working, what is it that refreshes you?
Ви також можете перевірити свій час поза роботою.
Is it reading?
Іншими словами, коли ви не працюєте, що вас заряджає?
Is it resting? Is it time alone? Or is it when you're active, doing something challenging with lots of people?
Читання, відпочинок, час на самоті чи коли ви активні? Вам потрібно перевірити все.
You want to audit everything. Now, why are we doing this?
Чому ми це робимо? Ми експериментуємо.
What are we doing specifically is we're experimenting.
Ми експериментуємо, щоб створити оптимальне середовище і ритми для вашої максимальної продуктивності та реалізації.
We're experimenting to create the optimal environment and rhythms for your peak production and fulfillment.
Іншими словами, можливо, ви не робите занадто багато, але, можливо, ви робите занадто багато роботи, яка вас виснажує, а не тієї, яка вас підтримує.
In other words, you may not be doing too much, but you might be doing too much of the type of work that drains you rather than the type of work that sustains you.
Тепер, коли ми просуваємося далі, я хочу внести ясність і визнати, що багато хто з вас не має повного контролю над своїм розкладом.
Now, as we move forward with application, I just want to be clear and acknowledge that many of you don't have full control of your schedule.
Іншими словами, якщо ви скажете «зустрічі виснажують мене, я не буду ходити на зустрічі», ви можете залишитися без роботи.
In other words, if you say, meetings drain me, I'm not going to meetings, you may not have a job. And And so I just want to acknowledge that this is true for many people.
І я просто хочу визнати, що це правда для багатьох людей.
But here's what you want to do.
Але ось що вам потрібно зробити.
As often as you can, you want to try to do things that are more energizing to you than draining.
Якомога частіше намагайтеся робити те, що вас більше заряджає енергією, ніж те, що вас виснажує.
Let me break it into three very applicable thoughts.
Я розіб'ю це на три думки. Перша з них така: коли це можливо, делегуйте, усувайте або автоматизуйте те, що вас виснажує.
The first one is this. Number one, when possible, delegate, eliminate, or automate what drains you.
Якщо є щось, що вам просто не подобається, а ви керівник, то ви можете надати повноваження комусь іншому, хто любить це робити.
In other words, if there's something that you just don't like and you're a leader and you can actually empower someone else who loves doing it, delegate that.
Або ви можете усунути це. Є речі, які ми не любимо виконувати і які насправді не приносять результату.
Or you want to eliminate it. There's some things that we don't like doing that don't really move the needle.
Просто припиніть їх робити.
Just stop doing those things.
Або автоматизуйте їх.
Or automate it.
Створіть систему, яка виконуватиме це завдання, не витрачаючи багато вашої енергії.
In other words, create a system that gets that task done without a lot of energy from you.
Коли це можливо, делегуйте, усуньте або автоматизуйте те, що вас виснажує.
When possible, delegate, eliminate, or automate what drains you. Number two, when possible, do more of what sustains you and energizes you.
Друга думка. Робіть більше того, що вас підтримує і заряджає енергією. Це здається очевидним, але зростаючи на посаді керівника, ви також повинні рости і робити те, що дійсно приносить задоволення, що максимізує ваші здібності і вашу продуктивність.
This appears to be obvious, but what you want to do as you grow in your leadership, you should also be growing and doing the things that are in your sweet spot that really bring fulfillment, that maximize your gifts and your production.
Вам необхідно робити більше того, що заряджає вас енергією.
You want to do more of what energizes you. And number three, here's where I'm going to spend the most time, will be here.
І третя думка. Те, на чому я зупинюсь найдовше, завжди створює ритми для максимальної продуктивності та самореалізації.
Always create the rhythms for your peak production and fulfillment.
Ви повинні спробувати створити щоденні, щотижневі, щомісячні та річні ритми, які допоможуть вам працювати з максимальною віддачею та реалізовувати себе якнайкраще.
You're going to try to create the daily, weekly, monthly, and annual rhythms to help you perform at your best and fulfill you the deepest.
І на цьому останньому пункті я трохи захопився, тож приготуйтеся мати справу із занудою Крегом.
And this last point is where I kind of nerd out, so get ready to deal with nerd Craig. I study everything, and I'm constantly tweaking to find the rhythms that bring the greatest production and fulfillment.
Я все вивчаю і постійно підлаштовуюся, щоб знайти ритми, які приносять найбільшу продуктивність і задоволення.
In other words, I study when I produce best on going to bed, getting up in the morning, the foods I eat, the supplements I take, how I hydrate my body, how I exercise, when I do certain tasks, when I don't do certain tasks, and on and on and on.
Я вивчаю, коли я найкраще працюю, коли лягаю спати, коли встаю вранці, які продукти я їм, які добавки приймаю, скільки води я п'ю, як я тренуюся, коли я виконую певні завдання, коли не виконую певні завдання і так далі, і так далі, і так далі. І я поясню зі своєї точки зору, що це саме ті речі, які допомагають мені відновлювати енергію та направляти мене в правильне русло.
And I'll explain from my perspective, these would be the things that help energize and direct me. Yours would be very, very, very different, but I'll tell you mine as an example.
Ваші можуть бути дуже-дуже-дуже відмінними, але я розповім вам про свої як приклад.
That's why you want to do your own audit, and you're going to study and you're going to experiment to find your peak rhythms.
І ще раз нагадаю, що вам слід зробити свій власний аудит. Тоді ви будете вчитися і експериментувати, щоб знайти свої пікові ритми.
So let me give you some examples. First of all, I'm never living just day to day or leading just day to day, and I'll explain.
Отож, кілька прикладів. Перш за все, я ніколи не живу одним днем і не керуюсь одним днем. Пояснюю. У мене на стіні висить візуальний календар на весь рік.
On my wall, I have a visual calendar of the whole year. What I have is 12 different frames.
У мене є 12 різних рамок.
In each frame, there's a piece of paper that has a month, so I can look at a month at a glance, a quarter at a glance, 6 months at a glance, or the whole year at a glance.
У кожній рамці аркуш паперу, на якому написано місяць. Таким чином я можу охопити поглядом місяць, квартал, півріччя або цілий рік. Це тренує мене думати не лише від дня до дня, не лише від тижня до тижня, не лише від місяця до місяця, але я дивлюся на потік цілого року.
So what that does is it trains me not just to think day to day, not just week to week, not just month to month, but I'm looking at the flow of the whole year.
Коли я дивлюся на рік, я заздалегідь визнаю, що є сезони, коли мені буде важко, а є моменти, коли мені краще берегти свій час, щоб перегрупуватися і відновити сили, інакше я буду в біді.
As I'm looking at the year, I'm acknowledging ahead of time, here's the seasons when I'm going to go hard, and here's when I better guard my time to regroup and to refresh, or I'm going to be in trouble.
Тому в певні місяці я майже завжди кажу «ні».
So during certain months, I have almost a blanket no.
Наприклад, у моєму світі червень і грудень – це два найкращі місяці для того, щоб перезарядитися і провести час з дітьми та родиною.
For example, in my world, June and December are two of the best months for me to regroup and to spend time with my kids and my family.
Тому я кажу ні майже на все в червні або в грудні, за дуже рідкісними винятками.
So I say no to almost everything in June or in December, with very few exceptions.
Я не працюватиму, я не виступатиму, я не писатиму додатково.
I'm not doing outside work. I'm not doing speaking. I'm not doing extra writing.
Я або буду працювати дуже зосереджено, або буду відпочивати з сім'єю.
I'll either be working with very focused time or I'll be off and away with my family.
У ці місяці я майже завжди кажу ні, тому що це дає мені час, щоб відновити сили.
It's almost a blanket no in those months because it gives me that time to refresh.
Вам слід зробити те ж саме.
You're going to want to do the same thing.
Поговоримо про добові та тижневі ритми.
Let's talk about daily and weekly rhythms.
Мій наступний день, і це важливо, починається ще до того, як він починається фізично.
My next day, and this is important, my next day starts before my next day starts.
Іншими словами, я вже думаю про завтра ще до того, як завтра стане сьогодні.
In other words, I'm already thinking about tomorrow before tomorrow is today.
Знову ж таки, це занудство, але ввечері, перед тим як лягти спати, я готую все на ранок.
So again, this is nerdy, but on the evening before I go to bed, I prepare everything for the morning.
Я ставлю тарілку, вівсянку, одяг, складаю рюкзак і пакую сумку для тренувань.
I put out my bowl and my oatmeal and my clothes and my backpack's loaded and my workout bag is packed.
Я роблю це, тому що знаю, що вранці я найбільш креативний. Чого я точно не зроблю, так це не дозволю жодній краплині енергії піти на щось інше.
The reason I do this is because I know I am most creative in the morning.
Я буду максимально підготовленим, щоб почати день з чистого аркуша і використовувати свою енергію для того, щоб творити.
What I'm not going to do is I'm not going to allow a drop of energy to go towards anything else. I'm going to be as prepared as I can so I can start the day fresh and use my energy to create.
Поговоримо про ритми мого тижня. Понеділок – це наступний день після того, як я зазвичай проповідую на вихідних.
Let's talk about the rhythms of my week.
Я здебільшого виснажений, тому починаю день із зустрічі, на які не витрачаю особливого ресурсу.
Monday is the day after I typically preach on the weekend. I'm generally drained, so I start the day with a meeting at which I don't contribute much at all.
На зустрічі я слухаю, визначаю пріоритети на тиждень, відповідаю на запитання, а люди тримають мене в курсі подій.
In the meeting, I'm listening, I'm setting the priorities for the week, I'm answering questions, and people are keeping me informed.
Потім я зустрічаюся зі своїм помічником, і ми переглядаємо плани на тиждень.
Then I do a meeting with my assistant, and what we do is we review what's coming up for the week.
Ми плануємо, розставляємо пріоритети, але послухайте, чого ми не робимо.
We're planning, we're prioritizing, but listen to what we're not doing.
Ми не приймаємо рішень.
We're not making decisions.
Ми рідко коли приймаємо рішення, і причина в тому, що я дуже виснажений.
It's rare that we ever make a decision, and the reason is because I'm very drained.
Я не в найкращому стані.
I'm not at my best.
Рішення ще більше виснажують.
Decisions are more draining.
Більш того, я відчуваю тиск через майбутню проповідь, яку мені потрібно підготувати.
I'm feeling pressure about the upcoming message that I need to create.
Тому я чекаю до кінця тижня, коли мій конспект буде завершений.
So I wait until later the week after I gain energy from creating a message.
Я отримую свою порцію енергії від цього, і тоді мій мозок звільняється, і я приймаю рішення наприкінці тижня.
My brain is then freed up and I make decisions later on in the week. Here's something really important.
Це дуже важливо. Коли ви плануєте свій тиждень, ви можете розглянути можливість включення різних категорій у свій список.
When you're planning your week, you might consider putting some different categories on your list.
Замість того, щоб просто мати список справ, я маю список речей, які потрібно зробити, потім ще один список речей, які потрібно створити, потім ще один список речей, які потрібно вирішити.
Instead of just having a to-do list, I actually have a list of things to do. Then I have another list of things to create. Then I have another list of things to decide. To do, to create, to decide.
Зробити, створити, вирішити. У вас може бути дві з цих категорій, може бути чотири різні категорії, але коли ви розділите свої завдання на різні категорії, ви зрозумієте, коли робити певні речі на піку своєї енергії, щоб досягти найбільшої продуктивності та задоволення.
You may have two of these categories. You may have four different ones. But when you bulk your task into different categories, you'll recognize when to do those certain things at the peak point of your energy so you can have the highest production and fulfillment.
Для мене наприкінці ранку понеділка мій тиждень спланований.
For me, at the end of Monday morning, my week is planned.
Мій асистент приносить обід до мого офісу, і це заздалегідь замовлена, заздалегідь приготована, заздалегідь доставлена їжа, що означає, що мені не потрібно витрачати енергію на роздуми про те, куди піти, не потрібно йти до ресторану, і що це їжа, на яку мій організм реагує найкращим чином.
My assistant brings lunch into my office, and it's a pre-ordered, pre-made, pre-delivered meal, which means I don't have to spend any energy thinking about where to go and time going to a restaurant, and it's the food that my body responds best to.
Після того, як я починаю розвивати ідеї проповіді, у понеділок у другій половині дня я виходжу і йду в спортзал.
After I start pushing message ideas around on Monday afternoon, I leave and go to the gym. In the afternoon, the evening time is with family.
У другій половині дня вечірній час я проводжу з сім'єю.
At the end of the day, I wind down, I stop looking at emails, I stop looking at screens.
Наприкінці дня я засинаю, не перевіряю електронну пошту, не дивлюся комп'ютер, але готую свій мозок до сну.
I'm preparing my mind for sleep. Tuesday's content day.
I start early, often 4 a.m.
Вівторок – день контенту.
or 5 a.m.
Я починаю рано, часто о 4 або 5 ранку.
Why? Because the time before 8 a.m.
Чому? Тому що час до 8 ранку для мене набагато продуктивніший, ніж коли люди приходять в офіс.
is far more productive for me than when people come in the office. I get more done in those early hours than I do in the later hours.
У ці ранні години я встигаю зробити більше, ніж у пізні години. Я намагаюся тримати свій календар абсолютно чистим.
I try to keep my calendar completely clear. If you want a great book about focusing deeply on your work, I like the book Deep Work by Cal Newport.
Якщо вам потрібна хороша книга про те, як глибоко зосередитися на своїй роботі, мені подобається книга «Глибока робота» Кела Ньюпорта, яка мені дуже допомогла.
That was really helpful to me. Later in the week, once my message preparation is finished, then I'm more available to things that my team needs from me, and it's then that I start making decisions.
Наприкінці тижня, після того, як я закінчую підготовку проповіді, я стаю більш доступним для того, що потрібно моїй команді, і саме тоді я починаю приймати рішення.
Later in the week on Friday, I take a day off.
Наприкінці тижня, в п'ятницю, я беру вихідний.
Why? Because I rest better once the tasks are finished.
Чому? Тому що я краще відпочиваю, коли завдання виконані.
I have other friends who want to take Monday off or be off early in the week because they need to rest up for what's coming, and that's why you need to determine clearly what rhythms work best for you.
У мене є інші друзі, які хочуть взяти вихідний у понеділок або на початку тижня, тому що їм потрібно відпочити перед майбутніми завданнями. І якраз через це вам потрібно чітко визначити, які ритми найкраще підходять для вас.
You're going to be different. You study, you experiment.
Ви будете відрізнятися, ви вчитеся, експериментуєте.
What I know about you is this.
Ось що я знаю про вас.
Your energy audit will tell you something very different from my energy audit.
Ваш енергоаудит скаже вам дещо відмінне від мого енергоаудиту.
And no matter what, our goal is never to work harder, but to manage our energy smarter, because you can't create more time, but you can create more energy.
І незважаючи ні на що, наша мета не працювати більше, а керувати своєю енергією розумніше. Тому що ви не можете створити більше часу, але ви можете створити більше енергії.
Now, in the next episode, we're going to talk about your 4 energy forms.
У наступному епізоді ми поговоримо про наші 4 енергетичні форми. Це дуже важливо.
Very important.
Але перед тим, як ми відповідатимемо на запитання, зробімо короткий підсумок.
But before we do application questions today, let's do a quick review.
Що ми знаємо?
What do we know?
Час обмежений.
Time is finite.
Ви не можете створити більше часу, але ви можете створити більше енергії.
You can't create more time, but you can create more energy.
Оскільки управління енергією – це не тільки наука, але й мистецтво, ось що ми будемо робити.
Since energy management is not just a science, but it's also an art, here's what we're going to do.
Ми будемо експериментувати, щоб створити оптимальне середовище та ритми для вашої максимальної продуктивності та самореалізації.
We're going to experiment to create the optimal environment and rhythms for your peak production and fulfillment. Why? Because leadership is the art of harnessing energy to create change and to make a difference and to get results.
Чому? Тому що лідерство – це мистецтво використовувати енергію, щоб творити зміни, змінювати світ на краще та досягати результатів.
And the first person you have to lead is you.
І перша людина, яку ви маєте повести за собою, це ви самі.
Remember, number one, you're better at some things at some times than others.
Пам'ятайте, що, по-перше, деякі речі у вас виходять краще, ніж інші.
Number two, different tasks take different amounts of energies.
По-друге, різні завдання вимагають різної кількості енергії.
So what you're going to do is your energy audit. You're going to determine what drains you, what sustains you, and as often as you can,
Отже, вам потрібно провести енергетичний аудит. Ви маєте визначити, що вас виснажує, а що підтримує, і якомога частіше робити більше того, що вас заряджає енергією, і менше того, що вас виснажує.
you want to do more of what energizes you and less of what drains you. When possible, delegate, eliminate, or automate what drains you.
Коли це можливо, делегуйте, усуньте або автоматизуйте те, що вас виснажує.
When possible, do more of what energizes and sustains you, and always create the rhythms for your peak production and fulfillment.
Коли це можливо, робіть більше того, що заряджає вас енергією і підтримує, і завжди створюйте ритми для максимальної продуктивності та реалізації. Тепер три підсумовуючі питання.
3 application questions. Number 1, what energizes you and what drains you?
По-перше, що вас заряджає енергією, а що виснажує? Якщо ви в групі, поговоріть про це відверто.
If you're with a group, talk about it openly. Number 2, what are you doing now that drains you that you can delegate, eliminate, or automate?
По-друге, що такого ви робите зараз, що вас виснажує? Чи можете ви це делегувати, усунути або автоматизувати? Чи робите ви зараз щось таке, що забирає у вас життєву енергію, але ви могли б це віддати комусь іншому?
What are you doing now that sucks the life out of you that you can give to someone else, stop doing completely, or create a system to handle for you?
Можливо, варто припинити робити це повністю або створити систему, яка виконуватиме це за вас?
Number 3, how will you reprioritize your leadership around what energizes and fulfills you?
По-третє, як ви зміните пріоритети свого лідерства на користь того, що заряджає вас енергією та наповнює?
How can you reprioritize your time and your energy around the things that give you life and bring great fulfillment?
Як ви можете перерозподілити свій час та енергію навколо речей, які дають вам життєву енергію та приносять велике задоволення?
I am really honored.
And excited you're part of our leadership community.
Друзі, для мене велика честь і радість, що ви є частиною нашої лідерської спільноти.
If this podcast is helpful to you, it would mean the world to me if you would rate it, review it, or share about it.
Якщо цей подкаст корисний для вас, буду вдячний, якщо ви оціните його, переглянете або поділитеся ним.
Let's invest in our leadership.
Інвестуймо в своє лідерство.
Let's apply what we learn, because everyone wins when the leader gets better.
Застосовуймо те, чого ми навчилися, бо всі отримують вигоду, коли лідер стає кращим.
Go out there, lead strong.
Ведіть за собою.
I know we all feel pressure.
Я знаю, ми всі відчуваємо тиск.
Take the pressure off.
Позбудьтесь його. Просто будьте собою, тому що люди радше підуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.
Just be yourself, because people would rather follow a leader who's always real than one who's always